Промовлене Слово Боже відкриває нас на щоденність. Дорогі мої, аби Слово Боже змогло в нас оселитися, мусимо прийняти його особисто, ба більше, прийняти Слово має вся наша особа. Бог, який промовляє до нас у щоденності, очікує, що ми не лише вислухаємо і обміркуємо Його Слово, а й полюбимо Його всім своїм розумом, серцем і волею. Тільки так, прийнявши Слово Боже, можемо повністю пізнати Його багатство і силу. І тільки таке пізнання Його багатства і сили по-справжньому і глибоко змінить наше життя. Зерно Слова Божого мусить померти в нашому розуму, серці і волі, щоби могти дати очікувані плоди в нашій щоденності. У можливості того, щоб ще особа була залучена до зустрічі зі Словом Божим, нас переконує наша щоденність. Ми добре знаємо, як сильно можуть поглинати нас повсякденні справи, як наш розум, наше серце і воля поринають у щоденні переживання, і неприємні, і радісні. Самі визнаємо, що втрачаємо голову, що нерозсудливо піддаємося емоціям, що даємо поневолити себе праці та перетворюємося на трудоголіків. Коли промолимо слово своїм розумом, серцем і волею, то помітимо, воно поволі почне допомагати нам дистанціюватися від щоденних подій. Ми поступово ставатимемо вільними людьми та менше піддаватимемося тискові повсякденних справ. Слово Боже освітлює наш розум, зворушує серце, впливає на нашу волю. Так воно формує наш спосіб мислення, оцінювання та впливає на наші рішення і відповідно вчинки. Тоді у нашій душі починає панувати мудрість, любов і свобода. Однак цього не станеться, якщо приймемо Слово Боже частково. Якщо слухатимемо і прийматимемо його винятково інтелектом, розумом, тоді наш контакт зі Словом Божим буде заінтелектуалізованим. Можливо, багато знатимемо про Біблію та віру і навіть здобудемо якийсь науковий ступінь з богослов'я. Але Слово, досліджене лише за допомогою розуму, не змінюватиме нас і нашої щоденності.
Атеїсти теж дуже досконало знають Біблію, і диявол її дуже добре знає, бо коли спокушав Христа, цитував Біблію. Але знання Слова Божого його не змінить. Якщо прийматимемо його тільки серцем, тобто емоційно, існує небезпека, що підходитимемо до Слова Божого, керуючись лише своїми враженнями, відчуттями та будемо непостійними, неврівноваженими і не зберігатимемо йому вірності, бо нас колесатиме лише світ наших почуттів. Якщо підходимо до зустрічі зі Словом, покладаючись тільки на себе і власну волю, можемо почати проявляти в молитві надмірну силу, тобто діяти так, наче від наших зусиль, докладених до того, щоби прийняти Слово, залежить його плідність. Існує також небезпека, що перетворимося на моралістів, турбуватимемося про дотримання букви закону, яка без духу і сили, що її випромінює Слово, не змінить нашого життя і не наверне нас. Коли нам уже вдасться прийняти та промолити Слово Боже всім своїм єством, тоді відчуємо у серці нове зворушення, запрошення розпочати наступний етап дороги життя Словом Божим на щодень. Що важливого відбулося до цього часу на нашому шляху? Ми навчилися прагнути і очікувати Слова Божого посеред щоденних справ, приготувалися слухати Його своїм серцем, тривали в слові на продовженій молитві. Усе це не було само в собі метою, а підготовляло нас до того, щоб жити Словом Божим у щоденних подіях. Те Слово, яке так щедро промовляло до нас у молитві, торкалося нашого розуму, серця і волі, тепер також прагне осиватися до нас і проявлятися у щоденних подіях, бо не існує поділу між молитвою та щоденністю. Молитва удобрює нашу щоденність. Завдяки молитві Словом Божим загострюється наш внутрішній слух. Ми починаємо чути Бога у щоденних подіях. Не можна забувати, дорогі мої, що продовжена молитва не є метою самою в собі. Не для того йдемо молитися, щоб знайти для себе впродовж дня годинку спокою, щоб утекти від повсякдення.
Мета медитації чи споглядання Слова Божого – це пошуки не себе, а самого Бога. Якщо шукаємо Бога в Його Слові, знайдемо Його також і в нашій щоденності. А якщо не знаходимо Його в нашій щоденності, то вважаємо, що Він у ній не присутній. То це тому, що не чуємо і не знаходимо Його в Його Слові. Не відчуваємо Його присутності в нашій молитві. Це саме завдяки молитві Словом Божим, чим раз глибше усвідомлюємо, що Бог є з нами і біля нас завжди, не тільки під час молитви, а й увесь день. Молитва, яку переживаємо у світлі Слова, має допомогти нам глибше зануритися у нашу щоденність, щоби почути, як у ній промовляє Бог. Що частіше молимося Словом Божим, то більше Бог присутній в нашому житті. Що глибша і щедріша наша молитва, то ближчим стає нам Бог, який немов оживає та починає виразніше проявлятися у подіях нашого життя. Дуже чітко відображає цю правду особисте переживання псалмопівця, який зізнається: «Господи, випробуй ти мене та пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє вимірюєш, і ти всі путі мої знаєш, бо ще слова не мав на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду й спереду, і руку свою наді мною поклав». Псалом 139, 1, 5. Звісно, дорогі мої, кажучи, що Бог стає більше присутнім у нашому житті і ближчим, і виразніше проявляється в щоденних подіях, я маю на увазі суб'єктивні людські враження, тому що Бог завжди залишається незмінним у своїй любові та присутності. Він є повнотою любові. Бог завжди присутній у нашому житті однаково, тобто Його присутність досконала. У Бога не існує рівнів присутності та промовляння до нас. Він є незмінним. Натомість наші стосунки з Ним можуть змінюватися. Вони змінюються залежно від рівня нашого прагнення і очікування Слова, від рівня зануреності в слухання Його Слова під час молитви. Глибока молитва робитиме наші стосунки з Богом дружнішими, ближчими, інтимнішим ставатиме і взаємопроникний зв'язок між нами.
з нашим «я» і божественним «ти». Це трохи схоже на вмикання лампи в темній кімнаті. Що більше світла дає лампа, то більше деталей помічаємо. Бачимо далі і ліпше. Кімната стає більш присутньою, хоча й тепер це та сама кімната, яка існувала в темряві. Що більше Божого світла з'являється у нашому житті, то більше ми бачимо, то повнішим і присутнішим стає простір нашої щоденності. Як зберегти промовлене Слово Боже посеред щоденності? Повернуся до того, що вже казав раніше про слово, яке з нас найбільше зворушило. Це дуже важливий момент на шляху, яким ми прямуємо. Йдеться про те, що тепер слово, яке ми прийняли розумом, серцем і волею, перетравити в собі та свідомо зберегти в своєму серці, у кровоносній системі нашого життя. Існують способи, які допоможуть здійснити це. Отож я пропоную після продовженої молитви, під час якої ми старалися тримати в слові, котре нас найбільше зворушило, записати його і носити при собі або залишити там, де воно завжди буде у нас під рукою, наприклад, на письмовому столі. У своєму записнику духовних вправ я раджу виділити для цього спеціальне місце. Мета одна – зберегти у видимому і матеріальному вигляді слово, яке найбільше вразило наш розум, серце і волю. Звісно, це лише один зі способів зберегти слово. Можна відповідно до власних уподобань і міркувань скористатися й іншими способами. Під час зустрічі, присвяченої молитві Словом Божим, порушивши саме цю тему, я почув від однієї людини, що їй дуже допомагає, коли вона виражає найважливіше слово через малюнок. Малювання допомагає їй зберегти слово і відчуття, які воно їй пробудило. Тож можемо використовувати різні способи. Найважливіше, щоб ефективно зберегти в собі почуте слово та розмірковувати над ним. Збережене слово може стати для нас викликом у щоденних подіях. Воно може допомагати нам пережити і глибше розуміти щоденність. Так ми засвоюємо дуже важливу навичку, починаємо дивитися на наші ще повсякдення у світлі слова, яке Бог посіяв у нас, наче зерно. Якщо це слово зворушило нас, можемо бути певні, що воно живе у нас, працює в глибині нашого розуму, серця і волі. І, можливо, це чимало всього скаже і пояснить нам у щоденності. Воно допоможе нам вийти за межі власного вузького погляду на наше щоденне життя.
Звернімо увагу, що наше ставлення до власної щоденності дуже механічне і стереотипне. Це характерно для тих людей, день яких минає за так званою постійною схемою, тобто коли їхній розклад дня протягом місяців залишається незмінним. У такому разі звикаємо схематично дивитися на власний день. Кажемо собі, немовби втомившись від монотонності, ну що такого особливого може статися в цій моїй сірій буденності? Можемо на пам'ять пункт за пунктом розповісти розклад нашого дня і описати все, що відбувається протягом цього часу. Живемо на пам'ять, бездумно полагоджуючи безконечну низку щоденних справ. Небезпека такого ставлення до щоденних подій загрожує кожному з нас, загрожує вона нашим формаційним, священичим та чернечим домам, де з одного боку забезпечене все, що правильне має свою цінність, а з іншого саме ця злагодженість і правильність може присипляти та породжувати пасивність. За таких умов зникає глибина подій та ентузіазм до життя, немає прекрасного бажання відкривати і шукати Божу волю. Усе здається старим і вже дуже добре знайомим. І саме Слово Боже допомагає нам вийти за межі нашого вузького сприйняття щоденності. Воно прищеплює здатність глибше дивитися на те, що діється в нас, і навколо нас посеред постійно однакового повсякдення. Слово Боже здатне збагачувати і очищати щоденність. Воно спасає нас, робить відкритішим на Божу волю та проникає до глибини душі. У цей момент наших роздумів ми повинні запитати себе, чому Ісус, воплочене Слово, стає людиною в такій сірій, звичайній щоденності? Чому Він, Ісус, Син Божий, маючи 33 роки земного часу для спасіння світу, аж 30 років живе звичайним життям, далеко від людських очей? Своїм ходженням в щоденність Ісус, воплочене Слово, вказує на її глибокий сенс і цінність. Час, коли Ісус проповідує добру новину, припадає на сірі дні, ба більше, саме за допомогою образів з повсякденного життя Ісус вражав своїм словом слухачів у саме серце. Амінь. Слава Ісусу Христу!